Хтось дуже втомився і хоче на море, хтось хоче відпустку, гарячий шашлик, хтось мріє майнути в Карпатські гори, бо влітку сидіти вдома не звик. А я маю мрію комусь таки дивну, не хочу в Карпати чи в море пірнать. Я хочу, щоб воїн вернувся в родину і рідні живого змогли обійнять. Я хочу, щоб хлопців такі лікували, всі опіки, рани у них зажили, щоб трішки хоча б та у спокої спали, щоб рідним писати частіше могли. Я мрію, щоб їх оминали снаряди, і янгол небесний завжди захищав, щоб хустку в журбі не вдягала вже мати, а ворог назад кулемет розвертав. Я мрію, щоб наші скалічені хлопці знайшли в собі силу піднятися знов, щоб влада тепер не стояла в сторонці, а змогу дала із душі змити кров. Я знаю, що більшість не мають підтримки, і все лікування за кошти сім'ї. Тепер поза штатом рахують копійки. п'ятсот двадцять гривень за прокляті дні? Я мрію також, щоб ординці горіли за те, що накоїли стільки гріхів, за те, що ламали незайманим крила, за те, що дитинства диктатор лишив. Хіба на душі відпочинок в Карпатах? Чи, може, озера, чи клуби нічні? Я знаю, як діти чекають на тата, а він у могилі, помер на війні. Я знаю, як мати страждає від болю і жити не хоче, бо сина нема. Дружина у двадцять лишилась вдовою, і сива від горя її голова. Я мрію про нашу тяжку перемогу. За неї багато людей полягло. Благання чомусь не доходять до Бога. Все більше невинних летить під крило. Почуй, милий Боже, як плаче країна, у наших сльозах потопає земля. Скількох ще віддасть небесам Україна? Невже ти не бачиш нещастя здаля? Не хочу Карпат і не можу хотіти. Для цього, напевно, сьогодні не час. Я мріяти буду і Бога молити, щоб він Україну зберіг для всіх нас. Не маємо права у горі скакати, коли потопає земля у крові. Потрібно хоч крапельку совісті мати, вклонитись бійцям, що ми досі живі.
Про це напишу, бо мені це потрібно. Хоч мрії мої є для когось чудні, для декого думка така дуже хибна, бо родичів в них ще нема на війні.